Я вас вітаю на майданчику AutoPOINT Київ. І у нас в продажі з'являється Toyota Land Cruiser Prado сто двадцятому кузові. дві тисячі восьмий рік, автомат, чотири нуль газ, бензин, триста дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль офіційний, дилерський. У нас стоїть позаду пневмопідвіска, топова комплектація, тож є про що розповісти. Ціна на даний автомобіль сімнадцять тисяч вісімсот доларів. У нас топова комплектація, передні та задні протитуманні фари, передні та задні парктроніки. Такий цікавий золотисто-бежево-сірий колір, я б навіть так сказав. Оригінальні легкосплавні диски від Toyota та така гума для бездоріжжя. Давайте вам покажу салончик, одразу ще рейлінги. Автоматичні електросклопідіймачі, всі чотири електрорегулювання передніх сидінь в дуже багатьох положеннях, навіть з поперековою підкачкою, перфорована сіра шкіра, оригінальна. Це в нас оригінальний колір салону, як бачите, по дверним картам. Переходимо до салону. Бачимо таке мультикермо з керуванням мультимедією, круїз-контроль в зручному місці під правою рукою. У нас триста дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Така у нас коробка передач, автоматична, з понижайками. Також у нас іще понижаючі передачі тут є. Бачимо блок керування пневмопідвіскою автомобіля, різні режими їзди, комфортна, спортивна. Тож ви можете налаштувати цей автомобіль під себе, під різні стилі їзди. Бачимо також кнопку допомоги при спуску, кнопку блокування міжосьового диференціалу та підігрів передніх сидінь. В автомобілі встановлена така система мультимедіа, сенсорна, встановлювалася вона минулим власником. Тож щось нове в цьому автомобілі є. Подивіться, у нас ще є такий цікавий бортовий комп'ютер, не на всіх прадіках він є, виглядає дуже прикольно та футуристично для цих років. Дуже приємний салон, дуже багато місця, така фішечка прадіка, такі ручки. Класно, затишно себе почуваєш. Також цікава перфорована шкіра на дверних картах, справжнє дерево, справжні дерев'яні вставки. Тож відчуваєш себе тут затишно, дуже висока посадка і дуже приємно тут знаходитись. На автомобілі є газ, тож він ще й доволі таки економний для своїх розмірів. Переходимо до заднього ряду сидінь. Бачимо також перфоровану шкіру, також сірий колір, підлокітничок гарненький. Дуже багато місця, дуже просторо. Такі ж самі дверні карти, як спереді, з дерев'яними вставками. Дерево дуже цікавого, красивого кольору, яке переливається. Справжнє, не пластик. Переходимо до багажнику. Бачимо одразу, що у нас на автомобілі є фаркоп з фішкою, все працює, нічого довстановлювати не потрібно. Фішка прадіка є ще одна, це така задня двер, двер багажника, вона відкривається на сторону для того, щоб був кращий доступ в салон автомобіля. Дуже великий багажний відсік, З такою дуже цікавою шторкою. Дуже багато місця у нас в багажнику. І були ще й семимісні версії, тож автомобіля настільки великий багажник, що він розрахований навіть під сім місць. Дуже охайний автомобіль. Видно, що за ним доглядали, не жаліли на нього грошей, і він у нас в продажі. сімнадцять тисяч вісімсот доларів. Ми вас чекаємо за адресою Білогородка, вулиця Софіївська, дев'ятнадцять, Київська область. Працюємо для вас. З вами був AutoPOINT Київ.